Вивчаємо предмети на кухні. Жила-була маленька дівчинка на ім'я Оленка. Вона дуже любила допомагати мамі на кухні, але часто плуталася у назвах різних предметів. Тож мама вирішила влаштувати для Оленки веселу гру, щоб навчити її правильно називати все, що є на кухні. Одного ранку мама запросила Оленку до кухні. Вона приготувала для неї сюрприз – чарівну коробку, яка вміла говорити. Мама відкрила коробку, і з неї вискочив маленький доброзичливий котик на ім'я Кухарик. «Привіт, Оленко», – сказав кухарик. «Сьогодні ми з тобою вирушимо в подорож по кухні і дізнаємось багато нового. Я буду показувати тобі предмети, а ти маєш вгадати, як вони називаються. Якщо відповіси правильно, отримаєш маленький приз». Оленка зраділа і з нетерпінням чекала початку гри. Кухарик показав на перший предмет – великий круглий посуд із ручкою. «Що це таке?» – запитав кухарик. Оленка задумалась і відповіла. «Це каструля». «Правильно!» – вигукнув кухарик. «Каструля – це посуд, в якому ми варимо супи та каші. Ти молодець!» Далі кухарик показав на довгий металевий предмет з дерев'яною ручкою. «А це що?» – запитав він. Оленка подумала і відповіла. «Це ложка». Майже правильно, але це особлива ложка – черпак. Черпаком ми наливаємо суп у тарілки, пояснив кухарик. Не засмучуйся, ти скоро все вивчиш. Наступний предмет був невеликим і круглим з кришкою. «Що це?» – запитав кухарик. «Це сковорідка», – впевнено сказала Оленка. «Так, це сковорідка. На ній ми смажимо млинці і омлети. Дуже добре», – похвалив кухарик. Кухарик показав новий предмет – металевий з носиком і ручкою. «Що це таке?» – запитав він. Оленка уважно подивилася і сказала. «Це чайник». «Правильно, це чайник. У ньому ми кип'ятимо воду для чаю або какао», – підтвердив кухарик. Потім він показав предмет із багатьма маленькими отворами.
А це що? Запитав кухарик. Оленка відповіла. Це друшляк. Вірно, друшляк. Це спеціальний посуд, через який ми зливаємо воду, коли варимо макарони або промиваємо овочі, пояснив кухарик. Кухарик підійшов до великого металевого приладу з конфорками зверху і запитав: А цей предмет ти знаєш? Це газова плита, впевнено відповіла Оленка. Так, це газова плита. Вона допомагає нам готувати їжу на вогні, сказав кухарик. Потім кухарик відкрив дверцята великого металевого ящика під плитою. А що це таке? Запитав він. Це духова шафа, відповіла Оленка. Правильно, духова шафа. У ній ми печемо пироги, запікаємо м'ясо та готуємо багато інших смачних страв, додав кухарик. Вони підійшли до раковини, і кухарик показав на кран із водою. А це що? Запитав він. Це кран з водою, відповіла Оленка. Вірно, з крана тече вода, яку ми використовуємо для миття посуду, рук та овочів, сказав кухарик. Кухарик показав на невеликий металевий предмет із зубчиками. А це? Запитав він. Це виделка, вигукнула Оленка. Так, це виделка, якою ми їмо салати, м'ясо та багато іншого, підтвердив кухарик. Далі кухарик показав інший металевий предмет. А ось це що? Запитав він. Це ложка, відповіла Оленка. Так, це ложка. Нею ми їмо супи, каші та йогурти, пояснив кухарик. Потім він показав на гострий металевий предмет із ручкою. А це? Запитав він. Це ніж, відповіла Оленка. Правильно, ніж. Ним ми ріжемо хліб, овочі, фрукти і м'ясо, сказав кухарик. Вони підійшли до великої скляної ємності. А що це таке? Запитав він. Це склянка, радісно відповіла Оленка. Так, це склянка, з якої ми п'ємо воду, соки та інші напої, сказав кухарик. Нарешті вони підійшли до великого білого приладу. А це що? Запитав кухарик. Це холодильник, відповіла Оленка.
Так, це холодильник, де ми зберігаємо продукти, щоб вони залишалися свіжими, підтвердив кухарик. Кухарик показав новий предмет – великий глибокий посуд із ручкою і кришкою. Що це таке? – запитав він. Оленка подумала і сказала: це казанок. Правильно, казанок. Це великий посуд, в якому ми готуємо супи, плов та інші страви, які потребують багато часу для приготування, пояснив кухарик. Потім він показав Оленці маленьку металеву сітку з ручкою. А це що? – запитав він. Оленка уважно подивилася і відповіла. Це сито. Вірно, сито. Це спеціальний інструмент, через який ми просіваємо муку або цукор, щоб вони були легкими та без грудочок, сказав кухарик. Далі кухарик показав довгу дерев'яну дошку. А що це? – запитав він. Це обробна дошка, відповіла Оленка. Правильно, це обробна дошка. Це поверхня, на якій ми ріжемо овочі, фрукти, хліб та м'ясо, пояснив кухарик. Вони підійшли до великої металевої миски. А це що? – запитав кухарик. Це миска, відповіла Оленка. Так, це миска. У ній ми змішуємо інгредієнти для салатів, замішуємо тісто та багато іншого, сказав кухарик. Потім кухарик показав довгий дерев'яний предмет. А що це таке? – запитав він. Це качалка, відповіла Оленка. Вірно, качалка. Це інструмент, яким ми розкачуємо тісто для пирогів, піци або вареників, сказав кухарик. Вони підійшли до невеликого металевого предмету з отворами. А це що? – запитав кухарик. Це терка, відповіла Оленка. Так, це терка. На ній ми натираємо овочі, сир або інші продукти, пояснив кухарик. Вони підійшли до приладу, що стояв на столі. А що це таке? – запитав кухарик. Це міксер, радісно відповіла Оленка. Так, це міксер. Він допомагає змішувати інгредієнти, наприклад, для тіста або крему, підтвердив кухарик. Наступний предмет був електричним приладом із ніжками.
А це що? Запитав він. Це тостер, відповіла Оленка. Так, це тостер. У ньому ми готуємо хрусткі тости на сніданок, сказав кухарик. Він показав невелику керамічну посудину з ручкою. Що це таке? Запитав він. Оленка подивилася на предмет і впевнено відповіла. Це чашка. Так, це чашка. В ній ми п'ємо чай, каву, молоко або інші напої, сказав кухарик. Чашка буває різного розміру та кольору, і вона завжди поруч, коли ми хочемо щось випити. Кухарик підніс чашку ближче і продовжив. Чашка може бути з різного матеріалу, з кераміки, скла або навіть металу. Вона має ручку, щоб було зручно тримати, і часто має гарний малюнок або орнамент. Оленка посміхнулася і сказала: Я люблю свою улюблену чашку з малюнком квітів. Вона така красива. Це чудово, що у тебе є улюблена чашка, відповів кухарик. Тепер ти знаєш, що кожна чашка – це не просто предмет, а важлива частина наших сніданків і вечер. Оленка була задоволена, що дізналася більше про цей знайомий, але такий важливий предмет. Вона подякувала кухарику за цікаву розповідь і пішла показувати свою улюблену чашку мамі. Друзі, попереду ще багато цікавих та пізнавальних відео. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Дякуємо вам!